Запрошуємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я адвокат Пенязькова Ольга Олександрівна.
Покажіть ваші документи.
Та я показала ваше досвід, ви можете представити, будь ласка, моє посвідчення. Ваше, будь ласка.
А, що ви тут робите?
Представляю інтереси свого клієнта.
Ага. Тут що робите під час слідчих дій?
Яка тут проводиться слідча дія? Ми проводимо тут господарську діяльність по збиранню урожаю.
Слідчий наголосив, що тут тимчасово виконуючий обов'язки начальника органу досудового розслідування Руслан Ігорович майор поліції.
Угу. Так, які тут слідчі дії проходять?
Огляд місця події.
Огляд якої місця події? Що тут саме трапилося? Яка подія, який огляд?
Е, ну ви були в суді під час накладення арешту на майно.
Так, я була в суді. Так.
Ви сказали, що це не ваше поле, не ваше бобове культура. Що ви зараз тут робите на даний час?
Якщо б це було не наше, ми здійснюємо господарську діяльність збирання урожаю.
Що ви робите на даний час тут? Да. На якій підставі? Покажіть договір оренди земельних ділянок.
Я не повинна показувати договір оренди. Це є власники земельних ділянок, які знаходяться тут.
Покажіть, будь ласка. Покажіть право власності. Право власності у нас чітко визначено набуття права власності законами України.
Покажіть мені, будь ласка, ухвалу, яка вам за... яка...
Будь ласка, все.
Покажіть, будь ласка, ухвалу.
Накладення арешту на бобові культури. Ухвала слідчого.
А що таке арешт? Відповідно до сто сімдесятої статті, арешт – це право там шляхом накладення арешту.
Від двадцять першого жовтня дві тисячі шістнадцятого року.
Яким шляхом?
Ну, якщо ви були в судовому засіданні, вам вирішено наголосив.
Там прописано, прочитайте, будь ласка, в ухвалі, як прописано в ухвалі суд написав в ухвалі для слідчого.
Що ви робите зараз під час слідчої дії? Я вам запитаю. Я вам задаю питання.
Я захищаю інтереси свого клієнта.
Будьте захищати. Ще питання є?
А що значить, ви мені забороняєте, ви мені забороняєте тут знаходитися?
Так, я маю право заборонити. Звісно.
Чому?
Почитайте кодекс.
Ну, ви скажіть, на підставі якої
Мотивуєте свій кодекс? Під час проведення слідчої дії, а саме огляду місця події, слідчий вправі провести будь-коли, за який час, коли йому зручно, додатковий огляд місця події.
огляд. Будь ласка, проводьте.
Питання ще є?
А заборонити техніки працювати ви має право?
Техніка – це є знаряддя злочину, оскільки вони збирали культури, на які накладено арешт. Вам це досить відомо.
Скажіть, будь ласка, арешт накладено, там чітко прописано, шляхом заборони відчуження, іншим шляхом, шляхом володіння, користування, розпорядження не накладено арешт. Накладено арешт шляхом заборони відчуження. Це чітко прописано в ухвалі суду.
Значить, слідчий вирішує, яким чином зберіг...
Ні, вирішує суд, і суд вирішив.
яким чином зберігати речові докази. Це повноваження.
Там прописано в ухвалі суду чітко.
Порядок, порядок зберігання речового доказу вирішує слідчий.
Заборона відчуження, шляхом заборони відчуження. Суд не, суд не визначив це речовим доказом.
Я вам ще раз
Суд наклав арешт, і ще поки що речовим доказом це не визначено.
читайте кодекс і потім будете зі мною сперечатись. Можете мої дії оскаржити до суду і
А, а які ваші зараз дії? Скажіть, будь ласка.
огляд місця події. Я вам наголосив. Це додатковий огляд місця події. Ще запитання є?
Будь ласка, оглядайте.
Все. Я вас попрошу залишити місце події.
А чому? Я тут знаходжуся зі своїм клієнтом.
Я вас попрошу залишити місце події. Я в повному праві <clears throat> заборонити будь-якій особі або бути присутній, або
А, чекайте, ви викликали в суд мого клієнта. Ми були присутні при судовому розгляді справи.
Да-да-да.
Тепер ви забороняєте, так сказати, власнику, якщо ви вважаєте, що це власник, ви забороняєте власнику бути присутнім при слідчих діях. Чи він повинен бути, чи ви забороняєте йому на надання правової допомоги? А? Ну, так заявляли ваші представники в, полі... в суді. Якщо вам відомо, відповідно до сто сімдесятої статті, ухвала про накладення арешта може накладатися тільки, якщо відомий власник.
Ну, я сьогодні вам сказав це. Я. Ага.
І в ухвалі прописано шляхом заборони відчудження. Все, іншого шляху там нема. Не користування, ніякого іншого шляху там немає, тільки заборона відчудження.
Ми вилучаємо техніку, вилучаємо зерно.
На підставі вилучаєте ви, покажіть, будь ласка, на підставі якого ухвали, якої ухвали суду ви вилучаєте техніку?
На протязі, на, на протязі доби буде прийнято рішення. На підставі протоколу огляду місця події.
Ви вилучаєте техніку е, відповідно до чого?
Вона буде явля- являтися тимчасово вилученим майном.
Де у вас е, ухвала про тимчасовий доступ до неї?
Тимчасовий доступ на тим... тимчасово вилучене майно – це вилучене майно під час обшуку, огляду місця події та затримання особи.
Покажіть мені ухвалу під час тим... Так, так, у вас є тимчасовий доступ?
Інших, інших немає шляхів вилучення майна.
На підставі тільки ухвалу про тимчасовий доступ. Покажіть ухвалу про тимчасовий доступ і можете
У нас огляд місця події.
Я ж наголошую.
вилучити.
Можете оскаржувати наші дії. Вважаєте,
Які ваші дії?
Всі незаконні дії, які вважаєте, що вони незаконні, будете оспарювати.
всі, як, як, якщо ви вважаєте, що це незаконні дії, можете оскаржувати.
У вас є ухвала про тимчасовий доступ для того, щоб щось вилучити?
Ви зараз знаходитесь на, на полі, на яке накладено арешт, на бобових культурах. Ви зараз задаєте питання взагалі недоречне.
Скажіть, будь ласка, де кадастровий номер і де визначено, де визначені межі цього поля?
Все, запитання немає.
Ви знаходитесь зараз на полі, яке є приватною власністю.
До побачення. Давай, давайте по суті. Покажіть документи на право приватної власності. Покажіть документи на право приватної власності.
А яким чином ось стоять власники цих...
Покажіть документи на право.
Ось дивіться, бачите, власники цих земельних ділянок.
Ви покажіть. Ви ж зараз представляєте інтереси.
Я представляю інтереси...
Ви зі мною спілкуєтеся. Я вам представився, ви мені представились.
Я, я представляю інтереси свого клієнта.
Покажіть, будь ласка, документи на право приватної власності. У нас набуття права власності чітко визначено законами України. Покажіть, будь ласка, нормативно-правові документи на право власності.
Є п'ятдесят... Шановний, є п'ятдесят третя з приміткою один адміністратив...
Покажіть, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка.
Кодексу про адміністративні правопорушення.
Покажіть мені, будь ласка, ці документи.
Я вам не зобов'язана показувати на полі, будь ви мені покажіть ухвалу про тимчасовий доступ.
До побачення. До побачення.
Покажіть ухвалу про тимчасовий доступ, на підставі чого ви будете щось робити. Ухвалу, будь ласка, покажіть мені, у вас вона зобов'язана бути. Ви зараз, ви, ви чините злочин, ви не показуєте, у вас немає ухвали.
Я вам сказав. Можете мої дії оскаржити.
Які ваші дії оскаржувати?
Які ви вважаєте злочинні?
Ви злочинець зараз, ви не показуєте ухвалу. У вас немає ухвали не про тимчасовий доступ, у вас немає взагалі ніяких, ви жодного документа не показуєте. Ви розказуєте про якусь слідчу дію.
Показуйте далі. Ви документи надаєте на поле?
Які? Конкретно я вам повинна надати документи на поле.
На право власності. На право власності. Ви кажете, що ви власники, так? Да? Хто власник цих земельних ділянок?
Шановний, ось це стоять люди, які заявляють, що вони засіяли, вони власники даних посівів.
На підставі. Хто збирає техніку? Кому належить техніка?
Збира... Техніка належить фермерському господарству.
Як вам?
Е... Коломієць Анатолію, ой, Олегу Анатолійовичу техніка належить. Він відповідно до їхнього прохання, до договорів виконує, надає їм послуги по збиранню цього урожаю.
Я послухаю.
Так. Ось є власники, які заявляють, що це урожай є саме їхній. У вас, покажіть, будь ласка, ухвалу про тимчасовий доступ, на підставі якої ви можете щось вилучити. Потім звернутися до суду за накладенням арешту на цю техніку. На підставі чого ви можете це робити?
На підставі того, що ми проводимо огляд місця події, і все, що вилучається під час огляду місця події.
Оксан, пиши. Ну це не інтересно.
Проводьте огляд місця подій, звичайно.
Звісно, і все. Все вважається тимчасово вилученим майном, а не арешт.
Щось принеси, будь ласка, цей процесуальний кодекс. І відкрий, пожалуйста, відкрий, да, принеси.
Правильно, почитайте. Тимчасово вилучене майно, почитайте.
Сейчас відкриваю.
За паї.